Для чого нам, християнам, читати Боже Слово? Для чого читати Євангеліє? Що воно нам дає? Каже сьогодні Христос, почитай Євангеліє сьогоднішнього дня, що тобі дано розуміти таємниці Божого Царства. Тому що є такі, що їх не розуміють. Тобі дано це. Ти можеш знати таємницю існування Царства. І коли ти читаєш Слово Боже, коли ти читаєш Євангеліє, ти мусиш розуміти, що ти читаєш слова Царства, Божого Царства, яке росте в тобі всередині. Чим більше ти наповнюєшся Божим Словом, чим більше ти намагаєшся його зрозуміти і сприйняти, тим більше в тобі росте Боже Царство. Дуже багато людей думають, що Царство Боже – це щось, що настає після людської смерті. Абсолютно ні. Боже Царство – це щось, що починається з твого земного життя. Боже Царство є між нами, тому що його між нас приніс Христос. Звичайно, що є хтось, хто намагається це слово царства в нас забрати. Забрати таємницю існування людини, таємницю існування Бога, який нам Христос відкрив. І про це сьогодні говорить Христос. Він каже, що злий дух забирає з людського серця Боже Слово. Ті, що не розуміють Божого Слова, злий дух забирає його. Ті, що зайняті клопотами, злий дух забирає його. Людина, яка ж натомість приймає Слово Боже, Слово Царства в своє серце, роздумує над ними, намагається пізнати закони Божого Царства, закони свого ж власного існування, така людина вже починає жити Боже Царство вже тут, на землі. Пізнавай таємниці. Таємниці, які відкрив тобі сам Бог. І ти будеш здатен чи здатна вже тут почати жити в Божому Царстві, де твоїм царем, законодавцем, і той, кого ти слухаєш, буде Господь, а не хто інший.